Вітаю на каналі Реальні тачки. Сьогодні в огляді і в продажі Renault megane рестайлінговий, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель К дев'ять К, сто п'ятнадцять кінських сил, з оригінальним пробігом сто двадцять сім тисяч кілометрів, в оригінальній фарбі. Ось такий автомобіль, максимальний Zen Energy Business Edition. В автомобілі є всі можливі функції, безключовий, два ключі, автоматичне ближнє дальнє світло, розпізнавання знаків, сто двадцять сім тисяч пробігу, навігація. Вартість автомобіля п'ятнадцять тисяч. Хто шукає автомобіль в оригінальній фарбі, ось такий стан авто. Більше фотографій в групі Viber. Заходьте. Трошки сонце. Всі стікла рідні. Два ключі. Ось такий сьогодні автомобіль. Резина Michelin. Всі чотири колеса. Кому сподобався, телефонуйте. Розмитнений, сертифікований.